Дві третини українців хочуть приєднатися до ЄС. Однак, за рівнем корупції, наше місце серед найбільш проблемних країн Африки. У 2011 році майже дві третини українців давали хабарі. З кожним роком все більше людей відчувають корупції стало більше. Корупція проникла в усі сфери нашого життя. Ось так це відбувається щодня у лікарнях. школах. у державтоінспекції. Реєструючи житло. Плачуючи податки, здобуваючи вищу освіту. У 2009 році на кожні два випадки вимагання хабаря припадав один випадок добровільної сплати. У 2011 році вимагати стали більше. Під час кожного четвертого контакту з чиновником у громадян вимагають хабар, і лише кожен десятий сам пропонує хабар. Хто захистить нас від корупції? Більшість вважає, що президент. Але парадокс: ті ж самі люди не довіряють президенту і не вірять, що він та його адміністрація бажають подолати корупцію. Українці сподіваються, що корупцію здолає влада. Однак при цьому вони вважають, що саме вища влада є носієм найбільшої корупції. Лише кожен п'ятий вірить, що боротьба з корупцією це обов'язок пересічних громадян. Проте є й позитив зростає кількість тих, хто не хоче миритися з корупцією, навіть якщо це полегшило розв'язання їх власних проблем. Близько третина українців заявляють про свою готовність боротися з корупцією. Однак насправді лише четверо з кожних ста жертв корупції намагалися захистити свої права. Ми звикли вважати, що корупція це частина нашого життя. Насправді, корупція це смерть. Час усвідомити корумповані країни не бувають заможними. Можна й далі чекати, що хтось порятує нас від корупції. Але корупція тримається на нашій згоді давати і брати хабарі. Якщо ви проти корупції, то не да фільтруйте парламент від корупціонерів. Дізнайтеся, як інші українці боряться з корупцією. Лише ми самі можемо звільнити країну і себе. Від корупції